Поки я наминаю за обидві щоки, раджу вам подивитися, як приготувати рисову кашу на молоці у французькій інтерпретації. Серед інгредієнтів молоко, вершки, цукор, власний рис, жовтки та трішки ванілі. В першу чергу нам потрібно промити рис. Промиваємо у холодній воді, наливаємо в ковшик, гарненько перемішуємо. Коли вода стає мутна, вимивається зайве рисове борошно, ми воду зливаємо. Наступний етап – промитий рис заливаємо водою та ставимо його в вогонь, доводимо до кипіння, тобто рис бланшуємо. Після того, як вода закипіла, знову її зливаємо. Тим часом ставимо на вогонь кастрюлю, наливаємо молоко, далі вершки. Наступний інгредієнт – це цукор. І після того, як ми додаємо цукор, ми всипаємо наш вже доведений до кипіння бланшований проціджений рис. Процес бланшування дає нам наступні ефекти. По-перше, вимивається зайве борошно, в даній каші нам не потрібна зайва е, густина, клейковина, рис і так її віддасть. По-друге, після бланшування рис швидше буде готуватися в молочних продуктах. Якщо ви готували рисову молочну кашу, ви розумієте, про що я говорю. Хвилин сорок потрібно її варити. В даному випадку це двадцять хвилин, ну аж двадцять п'ять від сили. Коли ось так закипіла наша суміш, ми зменшуємо вогонь на трішечки більше, ніж мінімальний, і продовжуємо варити. Спочатку періодично помішуємо, але коли бачимо, що наша маса починає густішати, ми зменшуємо вогонь до мінімального та даємо рису розваритися. Тривалість варіння буде залежати від температури, на якій ви варите, та від самого рису. Куштуємо, якщо бачимо, що рис вже доволі гарний, м'який, ми можемо додавати жовтки. Додаємо, як бачите, постійно помішуючи, щоб вони в нас не заварилися великою грудкою. Тобто помішуємо, додаємо жовтки, вимикаємо вогонь і додаємо ваніль. Можна додавати ванільний цукор, якщо є ванільний екстракт з зернятками, це буде ще й дуже гарно виглядати, окрім як ароматно пахнути. Цей рецепт я привезла зі школи FERRANDI, де ми додавали ще сюди двадцять вісім грамів желатинової маси та наповнювали нею тарталетки з ревенем. Це було дуже смачно, при нагоді можете спробувати. З приводу смаку. Каша виходить неймовірно вершкова, ніжна, маска, незважаючи на те, що вона візуально густа, вона просто тане в роті.
Неодмінно скуштуйте. Бажаю вам смачних, вдалих експериментів, до нових відеорецептів. Дякую всім, хто підписався на канал, не забуваю писати коментарі та ставити вподобайки. До нових зустрічей!